Трактор John Deere 6320, що можу сказати? Резину під заміну. Почнемо із заду. Бортових не пускають. Вал верхній розбитий гуляє, що права сторона, що ліва. Права сторона більше розбита. Манжетів на муфт немає. Трошки підпускає. Гідравлічні шланги теж підпускають. Циліндри потрібно робити. Сальники пускають, самі по собі гуляють. Можна рукою їх підняти, опустити. Далі, що тут далі? Сальник на ВОМ пускає. Фаркоп. Фаркоп тріснутий. Зразу. Видно. Далі по кабіні немає заглушечки, немає кришечки на бак на омивайку. Далі поїхали. Подушки на кабіну порепані, але не сильно просівші. Ще металем торкається. Повторителі на опускання, піднімання гідравліки, що справа, що зліва працюють повністю. Мотор, коли при холодному запуску диму не кинув. Чуть-чуть чорненький, але не критично. Далі, коли даєш газу, він взагалі не коптить. По сапуну сапунить дуже сильно і видно все обкидано, що стартер обкиданий від сапуна і ще пускає масло, невідомо звідки. А так то мотор сухенький йде. Далі в нас немає на розширительному бачкові одної залівної кришки всередині. По навіски передній гуляє на рульових тягах, пускає порвані пильники, циліндри сухенькі, бортові знутрі, там їх не буде видно, вони отут пускають повністю. Сальники під заміну, вони в роботу підуть, вони пустять. Далі ВОМ, що передній, що задній працює, передній пускає. По навіски передній працює. Далі. Тут так само та сама ситуація. І коло ВОМа пускають і манжети. Гідравлічну шлангу видно далі. Вони порепані вже йдуть. Поїхали по візуальному. По візуальному його освіжили. Йде в салоні, він йде порваний. Ну, такий обшарпаний вже з годами, які роки. Дзеркало йде розбите у нас.
Але криша ціленька. Криша ціленька, сідушечка міняна. По коробочці все працює чітко, все хорошо. На гідравліку йде давлення, ВОМ, що передній, що задній включається, регулювання навіски, все, ну, все працює. Пробіг 11 446 мотогодин. О, що? Що ще можна додати? Кліму не провіримо, бо вона йде трошечки холодно для кліми, щоб провірити. Ручник не працює. І салончик такий обдертий, обшарпаний. Що можна сказати? Все, ну, технічно в тракторі можна дати оцінку по 10-бальній, якщо 6, по візуальному 5. 5-6. Все.